Ви дуже давно мене просите зробити перевірку цієї доставки, тим більше її реклама ну просто повсюди.
Багато лосося, які суші найсмачніші. Рол гострий з лососем і креветкою. Слюньки тічуть, куштуємо. Це самий смачний гострий рол в моєму житті.
Чи дійсно багато лососю одні з найпопулярніших доставок акі і креветкою темпура, і родзинкою цієї страви є шматочок кумквату, який залишає неймовірний післясмак. Далі дракон з вугром, і це влучення в яблучку, ідеально все, тому оцінка відповідна.
І сьогодні я вам скажу свою чесну думку про ось цю преміум доставку, яка називається «Багато лосося», бо мені і самій цікаво, чи справді там так багато лосося. Скажу вам по секрету, чому я вирішила взятися за цю доставку, тому що, гортаючи стрічку сторі в своєму інстаграмі, мені потрапила ось така їхня реклама з акційним промокодом, тому я вже не могла від них відмовитись. І також, що я хочу важливе сказати, що це єдина, напевно, доставка, яка мені зустрічалася за тридцять моїх відео приблизно, що в них немає взагалі самовивозу. І знаєте, таке, до речі, відразу є питання, чи все там в них ідеально на кухні, але побачити це, знаєте, якби неможливо. В них і справді лише є тільки доставка, але я можу вам точно сказати, що по таймінгу вони чітко привозять, тобто мені там обіцяли за сорок п'ять хвилин, ось і за сорок п'ять хвилин мені це все і привезли. І вся доставка, яку вони возять по Києву, вона в них іде безкоштовна, це теж якби, ну, дуже приємний бонус. Якщо говорити базово про їхнє меню, то, в принципі, я можу сказати, що різноманіття мені не дуже сильно їхнє сподобалось. В принципі, в них такі класичні ідуть роли, але можу сказати відразу, що ціни в них такі, ну, доволі, як для мене особисто, то вони кусючі, тому, тому що у них частіше всього роли десь починаються від чотирьохсот гривень, для мене це так, знаєте, не бюджетно. Але зараз, коли я робила у них замовлення, в них ще діє додаткове промо на роли, які йдуть з лососем, теж зараз на них діє знижка п'ятнадцять відсотків. Хочу вам також нагадати, що сімдесят п'ять відсотків моїх глядачів дивляться мій контент без підписки на мене. Це, якби, знаєте, така дрібничка, але вона суттєво впливає на просування мого каналу. Тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви підтримаєте та підпишетесь на цей канал. Також ставте лайк, пишіть коментарі про цю доставку. І не забувайте про мій телеграм, тому що саме там ми обираємо теми для наступних роликів. І пропоную вже скоріше перейти до розпаковки цієї доставки. Як бачите, моє замовлення складається з трьох позицій і заплатила я за нього тисячу вісімдесят гривень з врахуванням усіх промокодів. Можу просто сказати, що видно, що вони заморочились, тому що дуже багато ось таких деталей. Мені подобається навіть їхній ось цей білий пакет з такою рибкою намальованою, точно буде в мене в використанні. Також ось такі якісні у них картони, тож, от бачите, ось такі дрібні деталі, але насправді дуже гарно виглядає, там ось цей лосось у них видно.
Також гарячі позиції у них запаковані не в термокоробки, а, напевно, у звичайні коробки, тільки ось примотані ще додатково фольгою і навіть написали смачного. Таке теж якби вперше зустрічаю. Якщо говорити з приводу серветок, то вони поклали ось дві штуки. Я вважаю, що якби для преміум доставки це маловато, але вони от якоїсь дуже такої цікавої якості, видно, що якісь недешеві. І також поклали ще тут дві ось ці такі печеньки, чи як, ну, можна сказати, солодощі з побажаннями. Також я хочу відмітити, що у них брендовані ось ці додатки. Як бачите, тут теж зверху написано багато лосося. І теж хочу відмітити, що у них, в принципі, в одному стилі і їхні брендовані палички. За кадром я ще розпакувала ось ці в нас гарячі позиції, які були запаковані у фольгу, і хочу відмітити, що навіть тут вони не забули лишити своє брендуювання. Ну, по упаковці тут просто, ну, прям вау. Перший у нас буде ось такий рол, запечений з креветкою і сніжним крабом. Його вартість триста дев'яносто п'ять гривень і вага повинна бути триста двадцять грам. Зважуємо. І фактична вага у нас буде триста тридцять грам. Зваживши всі роли цієї доставки, можу вам точно сказати, що тут все ок з грамовкою. Але ми перейдемо до найцікавішого, це дегустації, і, як завжди, ми розпочнемо з їхніх додатків. Як бачите, вони подаються все в ось таких контейнерах, я вам їх ближче покажу. Як на мене, якщо сказати мою чесну думку, я вважаю, що соєвого соусу, можливо, тут трішки і малувато. Ну, це вже, якби, знаєте, діло смаку, хтось любить менше, хтось любить більше. Просто я люблю так нормально промокнути, і, але можу похвалити їх за те, що в них достатньо імбира та васабі. І порівняно з минулою доставкою, яку я колись нещодавно пробувала, яка називається «Люди», в них теж був подібний контейнер, але я тоді жаліла, що там був якийсь такий дешевий пластик. Тут можу сказати, що він набагато кращої якості. Ось я переливаю його в різні сторони і навіть не переживаю, що може щось пролитись. А там така ситуація при неправильному користуванні могла бути. Звичайно, що такі упаковки додатків я не сильно люблю розпаковувати, потрібно бути дуже обережним. Прям, ну дуже.
Трішки обляпалась, ну нічого. Це просто я по життю.
Ще можу вам сказати, що ось такий контейнер мені дуже нагадав, то, знаєте, як котики і собачки їдять з них. Ну, щось дуже схоже. Там в одному водичка, а в іншому корм. Отака в мене асоціація. Напишіть, чи лише в мене одної. Можу відразу сказати, що дуже насичений аромат васабі тут іде, імбир, ну, без аромату поки що. Ну, і давайте спробуємо ось цей соєвий соус їхній.
Тепер я, можливо, трішки розумію, чого його тут мало, тому що його потрібно розбавити. Він такий трішки концентрат, дуже такий солений, солодинки ніякої немає, гірчинки також, але потрібно обов'язково розбавити. Імбир у них іде, звичайно, такого білого кольору, спробую. Можу сказати, що воно без якоїсь такої солодинки, але таке, знаєте, в міру гостре, не too much. І також пробую їхнє васабі. Мені не сильно сподобалось їхнє васабі, я, звичайно, таке вперше зустрічаю, але таке відчуття, як наче воно якесь водяне, що лі. Ну, взагалі, ну, от я спробувала його, і якесь воно на смак трішки як з водою. Не знаю, можливо, вони щось там розбавляли. Ну, васабі, ну таке, не сильно мені сподобалось. Тепер я покажу вам ближче ось цей рол, тому що дегустацію ми розпочнемо з нього. Що тут по інгредієнтах? Сніжний краб, крем-сир, креветка, червона ікра масаго, авокадо, соус унагі зверху, японський майонез і ще також смажений кунжут. Я не знаю, чи вам це видно так, як мені, тому що я дивлюся ось зверху на ось ці роли, і мені здається, ось ця начинка з краба, вона якась як наче нерівномірна, десь більше, десь менше. Те саме стосується якби і ікри. Мені здається, я зустрічала доставки, де було її набагато більше. Також ще хочу сказати, що тут незрозуміла в них якась така форма, ну, вона якось, ну, нерівномірно вона скручена, якось, не знаю, не прям ідеально, як для преміум доставки. Ну, розрізі дуже гарно виглядають, справді, там креветка, авокадо, сир видно. Але давайте вже продегустую. Знаєте, що можу сказати, що на смак ці роли такі нічого. Вони в них вважаються топ-продажі, тобто це в них доволі популярний рол. Він дуже такий ніжний, тут відчувається більше краб, креветка, ну не знаю, не сильно так мені відчулося. В принципі, в комплексі, якщо ще цей рол буде теплий, бо я їм його вже холодний, бо я поки ж все відзніму, то в мене роли вже гарячі стають холодними такими. Я можу сказати, що мені дуже сподобалася ця шапочка зверху, вона справді дуже смачна. Ну, взагалі, непогане поєднання, в принципі, як такий базовий рол, і можу сказати, що він відчувається, що він такий трішки жирнуватий, він буде дуже ситний, тому що я один з'їла, і він такий, знаєте, такий як груз трішки. І якщо говорити про їхній рис, то, в принципі, він теж в них не переварений, не недоварений, якраз такий нормальний. Якщо не звертати на ось цю візуальну частину, то я вважаю, що цей рол дуже хороший, і він скільки там десь коштував майже біля трьохсот вісімдесяти гривень, то, в принципі, цей рол за цю ціну, він за неї відповідає. Наступна позиція в нас буде вже більш цікавішою. Це теплий рол з дорблю, креветкою, чорним рисом і грушею. Думаю, дуже цікаве поєднання. Його вартість у нас іде триста шістдесят гривень і вага має бути двісті дев'яносто грам. Зважуємо.
І фактично його вага двісті дев'яносто дев'ять грам. Далі погляньте на ось цей рол, як він дуже красиво виглядає. Просто тут відразу візуальна частина дуже хороша, тому що червоний дуже гарно виглядає з зеленим відтінком, тому що це протилежні відтінки, і їх дуже часто люблять використовувати маркетологи. Тут видно, що вони теж постаралися. По інгредієнтах в цього рола знову крем-сир, креветка, тут уже йде дорблю, саме цим мене цей рол і зацікавив. Також груша, майонез, ікра топіка і мікрогрін зверху. Я не знаю, він їстівний чи ні, але я його, напевно, в сторону відкладу, я буду вже пробувати сам рол. Взагалі дуже цікаво, який на смак рол з дорблю і з грушею, тому що раніше таке поєднання я не пробувала. Якщо говорити про піцу, то так, я таке поєднання їла, а в ролах я ще ніде не бачила, щоб хтось використовував. І можу відразу сказати, що по аромату справді дуже сильно відчувається ось цей сир дорблю. Відразу покажу, що тут у нас в розрізі йде груша, креветка і Філадельфія, а дорблю це, напевно, буде саме ось ця шапочка йти. Ну і трішки ікри вони поклали. Можу сказати, що цей рол доволі такий спірний. Чому? Тому що тут іде ось цей дорблю, і я можу сказати, що він перебив просто все. Хоч тут має бути і груша, яка має розбавляти, але груша тут вона якась не сильно солодка, тому ось якби ось цей сир дорблю, він все тут забиває. Отут є і сир Філадельфія, я його взагалі не відчула, і так само я не відчула креветки. Тобто це трішки таке доволі дивне рішення, і це я можу сказати відразу, що це тільки на любителя цей рол точно не всім підійде. Це якщо ви дуже великий фанат ось цього сиру дорблю, то можливо й да. Ну, я хоч цей сир і люблю, там окремі сорти, да, з цією пліснявою, ну не знаю, щось рол мені сам такий, п'ятдесят на п'ятдесят вийшов, але просто як один раз спробувати, нормально. По інгредієнтам я теж можу сказати, що вони використовують свіжі продукти, тут креветка свіжа. Ну, на рахунок поєднання, ну, знаєте, ну не знаю, не знаю. Я...
І щоб перевірити кількість лосося, я взяла в них ось таку класичну Філадельфію з лососем. Його вартість чотириста гривень зі знижкою до знижки чотириста сімдесят і вага повинна бути триста сорок п'ять грам.
Зважуємо. І фактична вага його з упаковкою триста шістдесят грам. І останній рол, який ми будемо сьогодні перевіряти, це їхню класичну Філадельфію. Якщо говорити для початку, ось дивіться кількість лосося і кількість рису з начинкою.
Тут, да, сир Філадельфія. Що я можу сказати? Що, как би, ну, лосося я б не сказала, що тут сильно багато, як вони називаються, багато лосося. Ну, якби я зустрічала доставки, де, наприклад, Філадельфія була дешевша, і там риби було значно більше. Чи взяла б її я без знижки? Напевно, ні. Філадельфію я б краще б замовила в якійсь іншій доставці. Тим більше, тут я ще дещо помітила, зараз покажу. Ось бачите, теж є ось такі косяки, ось оцей шматочок, тут взагалі дуже такий тоненький шмат риби. Ось дивіться, він майже просвічується. І давайте я візьму з нормального рола. Ось тут зараз шмат риби. Ось такий. Ну, нормальний, але я б не сказала, що от прям, що це оправдує їхню назву багато лосося, тому що реально можна за ці гроші знайти товщий шмат лосося, до прикладу, та ж сама кіта або ту доставку, яку я ще не перевіряла, називається риса суші, якось так вона на Троєщині. Там, в принципі, рол коштує десь так приблизно, мені здається, так само, але там, ну, ви бачили, які товщини лосось. Сама риба на аромат відчувається свіжою, вона не має ніякого якогось такого, ну, специфічного неприємного запаху. В принципі, ну, лосось тут свіжий. І ще бачите, які тут нюанси, із-за того, що вони трішки багато додали ось цього спеціальної заправки, там ось цього рисового оцта, це мені чоловік говорив, тому що він колись працював в доставках ролах, і він казав, якщо, наприклад, дуже сухий рис, буде розпадатися рол.
І якщо дуже багато цієї заправки додають, капець просто чотириста сімдесят гривень, ребята. Боже, це капець.
І коли ви додаєте дуже багато ось цієї рисової заправки такої, то рол просто тоді приліпає до картону, і от справді я його беру на палички і просто його складно відліпити. У мене один рол розпався, і ось, як бачите, ось ще один. От бачите, вони дуже сильно приліпають, і ось ще один. Ну, я не знаю, чесно. Ну, трішки, вони мене трішки цим розчарували. І давайте ж спробуємо, хоча б що тут по смакам, яка тут на смак риба. По смаку мені Філадельфія дуже їхня сподобалась. Тут дуже ніжний ось цей крем-сир, також рис, хоч він і такий доволі липкучий, але він дуже такий м'якенький, він такий з легкою солодинкою. Ну, можливо, із-за цього, що вони трішки додали багато цієї заправки. Ну, огірок, понятно, він трішки це все розбавляє. На смак це во, а от е, про зручність і красу, ну, не знаю, із-за того, що не сильно рівномірно риба ось нарізана. І, ну, чи коштує це чотириста сімдесят гривень, є якби питання. Зваживши всю свою перевірку, я можу вам сказати одне, що за ці гроші, як я замовила багато лосося, можна по якості все-таки замовити кращу доставку. По смакам тут справді дуже смачно, мені сподобалося ось цих два рола, вони very good, но візуальна частина в плані ролів, я не кажу за упакування, то тут трішки хромає, якби, ну...
Щось нерівномірно, щось не там так риби, плюс Філадельфія, бачите, розпадається. Ви обов'язково не забудьте поділитися своїми враженнями про цю доставку, а я вам дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.